Сьогодні ми маємо чіткий план та розуміння, що нам потрібно зробити для змін на покращення ліцейського життя. Ми дивимося впевнено в майбутнє і знаємо, що за нами перемога та безліч інших успіхів. Це результат довгої та плідної праці мерії та наших вчителів. Я збираюсь продовжити епоху успішних результатів мерії. Всім привіт! Мене звати Кондрашина Борислава, і я висуваю свою кандидатуру на посаду мера ліцею. Отож, що я планую зробити для покращення рівню комфорту навчання у нашій школі? Встановити нову систему радіомовлення. Акції на допомогу Збройним силам України. Не забуваємо про тих, хто бореться за наше життя. Розвивати соцмережі нашої школи. Вони стануть для тебе мотиваційним провідником у новий день. Організовувати більше зустрічей із психологом, де ми будемо обговорювати проблеми, які виникають не тільки у ліцеї, а й за його межами. Не забуваємо і про творчі заходи, де зможе прийняти участь кожен учень нашої школи. Будемо мотивувати наших спортсменів та продовжимо проводити спортивні змагання. Тому давайте об'єднаємось. Зараз як ніколи потрібно діяти спільно. Зроби правильний вибір для покращення ліцейського життя. Наближаємо нашу перемогу разом.